Одразу три аварії трапились одинадцятого березня на автошляхах Прикарпаття. Дві з них смертельні, одна із постраждалим. Відтак у селі Клубівці Тисменицької громади під колеса автівки потрапив велосипедист.
Водій автомобіля Toyota Land Cruiser тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, мешканець Івано-Франківської територіальної громади, проявив неуважність та здійснив наїзд на велосипедиста. Травмованого шістдесятип'ятирічного керманича двоколісника, мешканця Тисмениці, з травмами госпіталізовано до лікарні. Водія перевірено на стан сп'яніння, він за кермом був тверезий. Слідчим розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилась у селі Крилос Галицької громади. Там загинув пішохід.
п'ятдесятичотирирічний водій Мерседес-Бенц, житель Галича, вчинив наїзд на пішохода. Останній перетинав проїзну частину дороги відносно руху автомобіля поза межами пішохідного переходу. Внаслідок Д Т П мешканець Галицької тергромади тисяча дев'ятсот сорок другого року народження помер на місці події. Керманича перевірено на стан сп'яніння, результат тверезий.
Наступна смертельна аварія сталася поблизу села Мислівка Вигодської громади.
сорокашестирічний водій вантажного тягача марки МАН на повороті під нахилом не впорався із керуванням та допустив з'їзд за межі проїзної частини дороги та перекинувся. У результаті Д Т П керманич загинув на місці. В обох випадках слідчі з'ясовують обставини та причини дорожньо-транспортних пригод у рамках відкритих кримінальних проваджень за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.